Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Марафон «Єдині новини» в ефірі. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. Офіс Генерального прокурора почав перевіряти заяви вагнерівців про те, що вони вбивали мирних українців, зокрема дітей. Двоє колишніх бойовиків ПВК «Вагнер» на камеру розповіли, як розправлялися з мирними жителями в Бахмуті та Соледарі. Кажуть, що вбили понад 20 українських дітей та підлітків у Бахмуті, а також страчували військовополонених. Відомості внесли до єдиного реєстру за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Все сказане в інтерв'ю перевірять. Покарання обов'язково буде жорстке і справедливе, прокоментував керівник Офісу президента Андрій Єрмак, назвавши росіян нацією нелюдів та вбивць. Він зазначив, що Україна дізнається всі факти злочинів і знайде кожного, хто їх вчиняв. Росіяни викрали тисячі українських дітей. Скільки їх лишилося живими, поки невідомо. Україна робить все можливе, щоб повернути їх, написав Єрмак. Світ має бачити обличчя Росії, не боятися, а бити жорстко. Епіцентром бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка, повідомляє Генштаб. Також росіяни наступають на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках, обстрілюючи сусідні села. Наші сили оборони відбили за добу понад півсотні атак на цих ділянках фронту. На Херсонському та Запорізькому напрямках ворог в обороні. Українська авіація завдала 12 ударів по скупченню окупантів. Наші воїни збили російський безпілотник та розбили станцію радіоелектронної боротьби. Від російських окупантів страждають не лише люди, а й тварини. Ще одна жахлива історія з Харківщини, де в селі Гусарівка знищене велике фермерське господарство. Через обстріли, пожежі і знущання російських військових їх з 2,5 тисяч голів худоби залишилося всього 200. Тварини, що врятувалися, пережили справжній голод. На фермі, розповідають росіян, не пускали селян годувати корів, і ті почали їсти одна одну. Наша Тетяна Доцяк побувала на цьому господарстві. Далі розкаже, як висококласна ферма намагається відродитись.
Фермерське господарство в Гусарівці неподалік Балаклії. До повномасштабної війни тут була велика коров'яча ферма. Нині мукання не чути, лише гуркіт відірваного залізяччя.
Якби тут хтось знаходився із людей, це трупи.
Сергій Воробйов – зоотехнік ферми. Ходити порожніми зруйнованими корівниками, каже, справжня мука. Це було передове господарство на 2,5 тисячі голів худоби. Молока доїли до 16 тонн на день. Його купувала французька компанія. Після так званого освобождення корів лишилося трохи більше двох сотень, а надої впали до 450 літрів на день.
Представляєте, що вони були в вогняному котлі. Це взагалі це страшне діло. Ті тварини, які погибли, вони все-таки потім розложилися. І тут така вонь була, що несусвітна. Ви представляєте, що таке сотні, сотні тварин лежать ну, погибші.
Бувало до 40 обстрілів за день, згадує зоотехнік. Фронт півроку проходив поблизу Гусарівки. А за 3 тижні окупації росіяни влаштували коровам справжній геноцид. Вбивали на м'ясо, розстрілювали. А ще росіяни вбивали худобу заради забавки. Приміром, ось цей корівник закидали протипіхотними мінами. І майже 200 висококласних корів загинуло. Росіяни облаштувалися на фермі. Вже за кілька днів заборонили селянам доїти й годувати тварин, боялися, що наведуть ракети. А коли в ніч проти 8 березня ЗСУ добряче накрили позиції окупантів, тіл було повний КАМАЗ, Сергія та ще кількох чоловіків арештували. Втекли під час обстрілів, скористалися панікою окупантів. Це другий день народження, каже зоотехнік. Відтоді корови тиждень нічого не їли, не пили і не доїлися. Мукання було чути по всьому селі. Врешті росіяни покликали селян погодувати корів. Пішли шестеро чоловіків. Більше їх не бачили.
І ті люди, які пішли кормити худобу, вони вже додому не вернулися.
Гусарівка була під окупацією 3 тижні. Звільнили село торік наприкінці березня. Коли селяни зайшли на ферму, жахнулися.
Зараз я вам покажу, що таке тваринницький канібалізм. Це коли ці тварини, які на сьогоднішній день стоять без хвостів, ви зараз їх побачите, вони пройшли голодовку. І для того, щоб вижити, вони почали друг другу об'їдати хвости.
В однієї корови половина хвоста, в іншої взагалі нічого. Ці обрубки нагадують про пережитий голод навіть тепер, коли корови відгодовані й доглянуті.
Вони тут були, ну, як Бухенвальд той же самий. І бачите, вони стоять, ось зовсім практично нема хвоста, ось так видно, і он немає.
До війни тут працювало 200 людей, платили податки, підтримували село. Попри пережите горе, намагаються відродитися, розповідає заступник директора підприємства Анатолій Ісіченко. Запрацює ферма, заживе село.
Гроші, люди, магазини, все, дитячий садок, школа, все нормально, село жило. А зараз, коли подивишся, це просто, це, я вибачаюсь, просто такий сум. Ну, люди підтримують це і будемо відроджуватися.
Росіяни покрали або знищили техніку, вивезли зерно. Та наші люди із прірви зможуть вибратися. Головне – посіяти, каже Ісіченко. От тільки поля, це понад 5 тисяч гектарів, заміновані.
На наступний сезон нам треба заготувати свої корми. А для того, щоб заготувати, треба пустити в роботу нашу землю. А вона вся до сих пір ще нам не розмінована. Тому це саме така біль.
Вирішили переробляти молоко, виготовляти сири, уже є трохи овець, закупили курчат. Сусіди подарували кілька кіз, а одне з господарств – 10 корів. Якщо хтось готовий поділитися худобою, сіном або насінням, на фермі з великою вдячністю приймуть допомогу. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Чи зростуть в Україні тарифи на електроенергію після важкої зими та російських атак на енергосистему? Про це боязко заговорили ще у лютому, але конкретних рішень досі немає. Чи знайшли в уряді вихід, з'ясовувала Наталя Кулик.
За цю осінь та зиму Росія випустила по нашій енергосистемі понад 1200 ракет і дронів, пошкодила 43% мереж. Та попри терористичні атаки ворога, цей опалювальний сезон Україна стійко витримала. Росіяни вичерпали ракетний потенціал, але до наступної зими можуть його відновити. В цьому переконані у Генштабі. Тож енергетикам треба не просто полагодити все зруйноване. Усю енергосистему треба зробити ще менш вразливою до обстрілів. І на це потрібні величезні гроші. За підрахунками Укренерго знадобиться щонайменше мільярд доларів. Але де їх брати?
Підтримка від партнерів є, обладнання постачається, певні фінансові ресурси. Наша компанія, наприклад, Укренерго, має можливість залучати традиційно, і ми в дуже великому обсязі, наприклад, залучили їх в минулому році, там порядка 700 мільйонів євро. Не у кожної енергетичної компанії української така можливість є.
У компанії ДТЕК пошкоджені мережі, трансформаторні підстанції. 30 разів росіяни обстрілювали ТЕС, які генерують електроенергію. Порахували, що хоч мінімально полагодити поруйноване потрібно 6 мільярдів гривень. І таких грошей, кажуть, нині немає. Заробити їх, постачаючи електроенергію споживачам за нинішніми тарифами, нереально. Інвестиційні програми всі призупинені. Треба думати, як зарадити в цій ситуації, бо без теплової енергії, кажуть у ДТЕК, наступну зиму Україна не переживе. Без світла і тепла опиняться щонайменше 10 мільйонів українців.
6 мільярдів в генерації заробити за цей час неможливо просто фізично. Обладнання, яке ми маємо купувати, воно вимагає авансів. Відновлення може йшло б швидшими темпами або в більших обсягах, якщо б була можливість заробити гроші на ринку, або ж була якесь сприяння в вигляді, скажімо, кредитів.
І тут виникає завжди чутливе питання зростання тарифів. Сьогодні вартість електроенергії для населення в нас не ринкова і найнижча в Європі. Гривня 44 при споживанні до 250 кВт годин на місяць та гривня 68 за понад 250 кВт годин. Уряд зобов'язався не підвищувати її до кінця опалювального сезону 23-го. Обіцянку виконали. Така ціна діє до 30 квітня, але що ж буде далі? У профільному Міненерго від відповіді утрималися, мовляв, якраз розробляють рішення. Регулятор ринку НКРЕКП каже, його озвучать наприкінці квітня або в травні. Нині підсумовують цей опалювальний сезон, рахують майбутнє споживання, розвіюють чутки, якщо перегляд тарифу і буде, точно не в рази.
Заводи, фабрики, перукарні, пекарні, в них вартість електричної енергії там сягає 6 гривень. Але однозначно тариф для населення не буде такий великий. Ключовий чинник, заради чого відбуваються ці всі процеси, Це наявність грошей для того, щоб електроенергія могла вироблятися. Вона не виробляється з повітря, це паливо, це заробітна плата людей.
Тариф на електроенергію в нас не змінювався останні 5 років і завжди він був дотаційним. Держава встановлювала низьку ціну для населення, але вартість виробництва електроенергії покривали з держбюджету. Раніше Україна могла собі це дозволити, але не на другий рік Великої війни, коли більша частина грошей йде на армію. Нині на енергоринку дефіцит у 30 мільярдів гривень, каже регулятор. І якщо тариф не переглянути, борги накопичуватимуться. Ще наступну зиму ми пройдемо, але в 24-му може статися серйозна енергокриза.
Те, що зараз є тарифом для населення, не покриває навіть витрати на те, щоб транспортувати електрику з електростанції до споживача. А вже щоб її згенерувати, там навіть мови немає, просто жодним чином не передбачені гроші на то. Тому так чи інакше, рано чи пізно це свято закінчиться.
На думку Олександра Харченка, цього року або навіть до кінця воєнного стану влада навряд чи наважиться підвищувати тарифи. В ідеалі зміни мали б бути такими.
Правильно було б зробити чіткий реєстр громадян. А хто скільки витрачає на комунальні послуги, включно з електрикою, газом, теплом, всім, всім, всім. Зрозуміти, в кого ці витрати занадто високі і люди дійсно не потягнуть ринкові тарифи. А після цього ввести ринкові тарифи, а тим, хто не може, зробити прямий адресний механізм, коли люди автоматично отримують певну підтримку від держави, і ця підтримка по всіх розрахунках обійдеться державі десь в 3 рази дешевше, ніж підтримання низьких тарифів.
Якщо тарифи переглядатимуть, механізм субсидіювання також, це нам підтвердили в Нацкомісії з регулювання енергетики і компослуг. Але вже конкретні рішення ухвалюватиме уряд. Також переглядатимуть, ймовірно, тарифи на водопостачання та водовідведення. Вони в нас незмінні з 2021 року. Бо здорожчали реактиви, треба гроші на ремонти та електроенергію. Якщо й підвищуватимуть їх, то поступово і не дуже суттєво, запевнили в НКРЕКП, аби не шокувати споживача. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Великдень зустріли наші захисники на передовій. Напередодні військовослужбовці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, попри постійні обстріли та намагання ворога просунутися вперед, знайшли час, аби з бойових позицій прийти до храму Божого на Донеччині. Для освяти ласощів, які військові отримали поштою від рідних, не всі мали кошик, тому у діло пішли коробки та навіть бойові каски. У них наші оборонці святили пасхальні смаколики.
Все по класіки. Пасочка, м'ясце, редиска, овочі, все домашнє, все привезено з дому, передачки наших матерів, близьких наших, які хотіли, щоб ми в даний час на даному святі були забезпечені всім найсмачнішим.
Ікону з понад 30 тисяч сірників виготовив волинський майстер. Образ Божої Матері подарував у новозбудовану капличку для бійців тероборони. На роботу знадобився понад місяць часу. Чоловік, брат якого служить у Збройних силах, не шкодував на це ні сил, ні терпіння.
Саме головне — сірники. Буває, купиш ящик сірників, половину викидаєш, не підходять, не по розміру, то широкі, то тоненькі, то поломані.
Сірник до сірника Юрій показує, як вміло навчився вправлятися з такими дрібними предметами, які з неймовірним терпінням своїми руками перетворює на витвори мистецтва.
На комп'ютері розбивається мені схема, скільки якого кольору треба. Считаю, скільки сірників, трубочка, ну, трубочка з-под соку, банка краски і пішов красити.
Чоловік – рекордсмен України. 3 роки тому він виготовив найбільшу ікону з сірників – образ Георгія Переможця. Та цього разу трудився для нашого війська. На прохання брата, який служить в одному з батальйонів Волинської тероборони, створив образ Божої Матері.
Раді, звісно, тому що таких виробів, ну, буде, ну, я не знаю просто, як сказати, що, ну, це дійсно людина вкладає свою душу, все, тому що висидіти, зробити це все з сірника.
На це знадобилось місяць часу та 33 тисячі сірників. Ікону чоловік передав у новозбудовану капличку для військових, яку звели в одному з батальйонів тероборони. Капелан каже, це для них унікальний оберіг.
Це буде ікона покровителька нашого батальйону. Де би ми не були, вона буде завжди з нами.
Майстерністю роботи захоплюються і бійці, а ще для них це символ віри та стимул боротися за кожен клаптик нашої землі. Для цього вони щодня докладають максимум зусиль.
Це дуже важливо і дуже надихає, дуже мотивує для захисту подальшого нашої країни. Надихає, підбадьорює і мотивує тим самим самому теж щось, якийсь прояв зробити.
Батальйон тероборони вирушив на захист східних рубежів країни. Й ікону взяли з собою як оберіг і символ нашої перемоги. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Це все, що встигаємо розповісти на цю мить, але марафон «Єдині новини» не спиняється ні на секунду. Наступний випуск опівночі.